Сьогодні жінки-держслужбовці, яскраво одягнені й усміхнені, своїм виглядом затьмарювали негоду. На честь 8 березня їм подарували квіти та концерт. Урочистості відбулися у виконкомі. Поздоровлення зі святом жінки приймали не тільки від чоловіків-посадовців, а й співаків та танцюристів. Представниць прекрасної статі розважали піснями, танцями та гумором. Наприкінці всі глядачки отримали квіти.
Женщина, она заслуживает иметь не только один день, один праздник в году. Женщина должна чувствовать себя женщиной все 365 дней в году. Благодаря вам мы на работе стараемся выглядеть лучше, стараемся сделать лучше, быть рядом с вами, чтобы мы были вашими помощниками, коллегами, сотрудниками.
Що б не траплялось в світі та в країні, 8 березня завжди буде днем, коли чоловіки поздравляють жінок, бажають їм всього найкращого. Ну, дозвольте побажати вам щастя, краси, кохання, достойної оплати вашої праці.